От така весна, хай йому грець. Якраз пора їхати на море купатись. Світла нема з ночі.
Замість купатися в морі ліплять снігових баб. І це не єдиний сюрприз, який погода приготувала жителям Херсону. Ще ожеледиться налипання мокрого снігу, поламані дерева та ускладнений рух на дорогах. У квітні туди довелося виводити снігоочисну техніку. Містяни пишуть, подекуди снігу намело одинадцять сантиметрів. Через негоду на трасі Одеса-Мелітополь виникла тягнучка. Загалом на автошляхах допомога рятувальників знадобилася десятку водіїв. Їхні машини буксували на снігу. Майже дві з половиною тисячі осель у восьми населених пунктах Херсонщини опинились без світла. А в Одесі вітер такий, що збиває з ніг. За відчуттями крижаний, рве дроти та валить дерева. Швидкість двадцять чотири метри за секунду. Зранку до опівдня у середмісті повалило майже два десятки дерев. Через це зупинились трамваї. На дах цієї одеської пекарні впала велика тополя. Минулось без жертв, бо заклад не встиг відкритися. Працівники саме розкладали свіжу випічку на полиці. Кажуть, гуркіт був такий, що подумали – прильот.
Ми трохи налякались, але ніхто не постраждав. Був звук, спочатку подумали трохи, що ну, наче щось вибухнуло, а потім вже побачили, що дерево. Погода квітнева на, ну, дуже, дуже дивує, <laughs> якщо чесно, неочікувана.
Вулиці міста спорожніли. Перехожі ховають обличчя у капюшони та кутаються у шарфи. Кажуть, довелося знову дістати з полиць теплі речі, які вже випрали та сховали.
Вот по новой достала их, видите, как похолодало резко.
По новій дістала речі. Бачите, як похолодало, різко. Довелося дістати.
Пришлось достать.
Ми бачили всі, що буде похолодання, але не очікували, що <laughs> настільки дуже пронизливий вітер.
Для квітня дуже холодна. Я не очікував таку погоду. А через вітер ще, ще ж холодніше.
Міська влада попереджає про небезпеку, просить без нагальної потреби не виходити на вулицю та не паркувати автівки під деревами та рекламними щитами. Від учора в посиленому режимі працюють і енергетики, лагодять мережі та обладнання, що пошкодив буревій. Мешканці Миколаєва, які вже встигли перевзути свої авто, виїхали на літній гумі і потрапили у заметіль. В результаті численні Д Т П та затори по місту. Міські дороги посипають сіллю та чистять з третьої ранку, але сніг насипає швидше.
Відверто кажучи, ми не очікували, що буде саме такий снігопад. Також треба зазначити, що вже з деякої техніки було демонтоване зимове обладнання, проте наші служби почали працювати.
За містом ситуація ще гірша. В снігових заметах застрягли швидкі бензовози, приватні авто. На дорогах перемети. Сильний сніг, штормовий вітер і мороз зробили траси в напрямку Одеси та Вознесенська непроїзними.
Нечаянський підйом після Нечаїна поки що заблокований із-за фур. Легкові також не можуть проїхати.
А ще тисячі людей залишилися без світла через обриви дротів та аварії на підстанціях. За прогнозами синоптиків, негода на півдні відступить лише завтра. Ближче до ночі вщухне вітер, а вихідними почне повертатися тепло. Олена Черняєва, Світлана Павук, Іван Савченко, Марафон. Єдині новини.